Шановні клієнти, всім доброго ранку. Як завжди, ви на YouTube-каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз ми готуємо відправку. Будемо завантажувати нашу вантажівку і доставляти вам, наші любі шановні клієнти, техніку, яку ви замовляли. Тому давайте швиденько оглянемо, що у нас сьогодні у замовленні на доставку. По-перше, у нас це, звісно, абсолютно новенький літер CFMOTO CFORCE 1000 Touring у кольорі Lava Orange. Також ще квадроцикл CFMOTO CFORCE 520L Basic, базова комплектація. Цей квадроцикл їде до нашого вже постійного клієнта, який вже придбав у нас три таких квадроцикли, йому дуже сподобалися. І він, до речі, пробував і EPS комплектацію, і останні три бере вже Basic. Далі у нас у замовленні на доставку до іншого клієнта їде квадроцикл CFMOTO CFORCE 450L EPS, максимальна комплектація, новий колір Nebula Black. Ще один такий самий квадроцикл. Ну і, звісно, абсолютно новенький флагман CFMOTO CFORCE 1000 Touring у максимальній комплектації преміум і, звісно, преміум кольорі Zircon Black. І ще одна 450-очка також у кольорі Nebula Black. Це у нас зараз їде перша вантажівка з нового надходження. Якщо вам подобаються такі відеоогляди наших клієнтів, що вони замовляють, пишіть у коментарях, ми можемо записувати і інші наші доставки. Ну і, звісно, останній квадроцикл, який зараз стоїть на цій площадці, це наш тестовий квадроцикл CFMOTO CFORCE 1000 Touring, також максимальна комплектація преміум. Тому, шановні клієнти, запрошую вас усіх у квадрохату на тест-драйв цього квадроцикла. Можна приїхати, прокатитися, особисто спробувати його. Особисто я просто у захваті. Зараз цей квадроцикл у нас буде йти у мийку після недільного тест-драйву з нашим клієнтом. Тому, шановні клієнти, нагадую, KVADROHATA Україна, офіційний дилер CFMOTO, працюємо адресно по всій Україні. Звертайтеся, проконсультуємо, адресна доставка зі сплатою при отриманні. Чекаємо на ваші звернення.